ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Париляк Дмитро Михайлович, старший солдат 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Народився 18 лютого 1971 року в селі Оболоння на Долинщині. Був довгоочікуваним хлопчиком, якого назвали Дмитриком на честь дідуся. З дитинства мріяв бути водієм, як його батько. Але життя склалося по-іншому. У 1978 році пішов до першого класу Одиницької школи. 1986 року продовжив навчання в Стрийському професійно-технічному училищі номер 34 за спеціальністю зварювальника. Окрім того, оволодів професією стропальника, а в 2003 році отримав фах муляра. 19 лютого 1994-го одружився з коханою дівчиною Галиною. Через 2 роки у щасливому шлюбі народився син Андрій. Дмитро був турботливим батьком і коханим чоловіком, надією та опорою. Нелегко було утримувати сім'ю в буремні 90-ті. Тому чоловіку доводилось працювати на будівництві як в Україні, так і за кордоном. Також із дружиною їздили на сезонні роботи. Деякий час працював у приватному підприємстві «Сенс» міста Івано-Франківська. Потім у Долинському ЖЕКу. Любив рибалити і збирати гриби та ягоди. Надавав перевагу активному відпочинку на природі з родиною і друзями. Був веселим та життєрадісним, як то кажуть, душею компанії, чесним і відвертим у спілкуванні. Міг підтримати будь-яку розмову. Його усмішка заряджала всіх навколо. Вмів смачно готувати і навіть пекти. Запровадив у сім'ї традицію завжди випікати торт на 8 березня. У 2003 році здійснилася одна з мрій Дмитра. Він отримав водійське посвідчення і купив собі машину. 2016-го чоловік отримав важкий удар долі. Померла його кохана дружина. Сестра Лідія пригадує: за життя Дмитро був гідним чоловіком, шанобливістю ставився до сім'ї та друзів, допомагав по господарству батькам та мені. Був чесним і справедливим, життєрадісним, любив ліси і гори. Таким він і залишиться в нашій пам'яті назавжди. 24 січня 2023 року був призваний на військову службу за мобілізацією Калуським районним центром комплектування і соціальної підтримки. Служив інспектором прикордонної служби третьої категорії, помічником гранатометника третього відділення інспекторів прикордонної служби, другої прикордонної застави, п'ятого відділу прикордонної служби, другої прикордонної комендатури швидкого реагування військової частини 1551. Зарекомендував себе мужнім і сміливим бійцем, надійним побратимом з відкритим серцем і незламною вірою в життя. Мав власні принципи та переконання, яких дотримувався і якими завжди був вірний.
За 20 місяців служби так і не побував вдома. Просто не міг залишити хлопців. Брав участь у бойових діях у Донецьку, Соледарі та Харкові. З початком проведення Курської операції був перекинутий туди, де й загинув 3 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області. Свій останній спочинок боєць знайшов 8 жовтня на Алеї Героїв Долинського міського кладовища. Герої не вмирають, а поповнюють лави небесного воїнства. Нехай у мирі спочиває його душа, а пам'ять і слава про Дмитра Париляка живе у віках.